Ну, я не буду вам його там прямо аж розхвалювати, там цілувати всі отвори і казати, що яке воно класне, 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 тому що воно SIG Sauer. Повірте, якщо мені модель не подобається, я вам скажу відверто, що вона мені не подобається. Убрано, там, допустим, прилівчики загнані, то есть тут, ну, от видно, що, знаєте, що зроблений людьми для людей, тобто дуже цікаво, клас. Тут м'ясо, тут реально, тут відчуваєш, що ти тримаєш в руках зброю. Тобто це масивний, добротний, хороший карабін. Це новий рівень, це зовсім, зовсім не та зброя, яку до цього крутиш. Це зброя, яка все-таки потребує трішки мізків і розуміння, що ви робите і для чого. Доброго дня! Так як я вам і обіцяв, доїхали до нас нарешті зігзауери. Приїхало до нас дві одинички, приїхало в 308 калібрі, приїхало в 223 калібрі. Зігзауери модельки MCX. Що я вам хочу сказати? Коли береш його в руки, цей зігзауер, ну, відчувається. Тобто, на погляд дивишся, воно таке дебеле, здорове, таке, знаєте, там цівка ж масивна, це здорове, те здорове. Але що саме цікаве, що ергономічно він дуже-дуже зручний в руках. От реально, дуже зручний. Є, звісно, деякі речі, які ти дивишся і думаєш, а чого б не було зробити тут так, а чого тут те так не можна було зробити. На жаль, наше законодавство не дає нам можливості подивитися, як воно буде складеним прикладом це все діло працювати, тому що, ну, відповідно, вони всі заблоковані, ці приклади, не можна. Органи керування на даних моделях, відверто вам скажу, коли ви працюєте голіруч, тобто без перчаточок, без нічого, так, оце все воно, ну, доволі зручно, доволі тактильно, інформативно. Як воно буде працюватися в перчатках, я не знаю. Чесно вам відверто скажу. Тобто, ну, я не буду вам його там прямо аж розхвалювати, там цілувати всі отвори і казати, що яке воно класне, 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 тому що воно SIG Sauer. Повірте, якщо мені модель не подобається, я вам скажу відверто, що вона мені не подобається. І багато хто мене з людей знають, вони знають прекрасно, що я до деяких моделей відношусь скептично, не дивлячись на те, що багато фанатіють від них. От не подобається мені і клямка. В 223-му ZIG. Все чітко, все красивенько. Шикарна робота. Тобто це йдуть суто поршневі карабіни, причому вони йдуть поршневі, повноцінно поршневі. Не винесена DI-система сюди, а от іменно він, що поршнева система. Руків'я зведення. Ну, здається, зробили ж вже двостороннє. Але, ну, як на мене, то мені здається, воно трошечки, ну, куце воно. От реально куце. Чуть би його ширше зробити. Можливо, я не спорю. Тобто, я дивлюсь на цю зброю цивільними очима. Можливо, військовим воно було б зайве. Можливо, б вони чіплялися за амуніцію, можливо, це все діло було дороблено. Можливо, його зробили спеціально таким меншеньким, тому що воно комусь заважало. Але я вам кажу суто свою думку. Далі, регулювання приклада. Ну, здається, Тиснуш, правда? Тобто не йде. Для того, щоб воно гарно регулювалось, тут є такий виступ маленький, який треба доволі чітко натиснути, і лише тоді можна буде це все діло відрегулювати. Я вам просто до чого веду, що в рукавицях це все зробити не так воно буде і просто. 308. Все шикарно, все супер, все бомба. Руків'я зведення, ну, знову ж, опять же, те ж сама куцість, це не складається, зрозуміло. Далі, оцей прилив, отакий, який не дає вам можливості зачепитися за ось цей от прапорець, тобто це додаткове руків'я зведення. Вроді би класно, корисно, прикольно, але ж знову, ну, як це ви будете робити в рукавицях, я не знаю, я вам не скажу, чесно. Це треба брати і пробувати це все діло отут вживу, брати, виїжджати на стрільбище, брати рукавиці і пробувати, як воно буде працювати. Моделі цікаві, цікаві дуже. До речі, що хотів сказати, це я так вирішив відразу вам з ложки дьогтю в бочку меду. Сама по собі модель доволі цікаво, класно зроблена, дуже що мені подобається. Це саме от сам підхід до самої затворної групи. Тобто, ну, затворна група тут зводиться доволі, не скажу, що легко, але вона зводиться, знаєте, так, з рівномірним зусиллям. Тобто ви його взяли, потягли, і воно все гарно переходить, воно все гарненько працює. Все чітко так, от коли його розбираєш, дивишся, тут кожна запчастиночка така, знаєте, от свій пазлик такий, от воно все складено, воно все чітко, все красиво. Магазинчики класичні, тобто макпуловський, тут стоїть третьої генерації. Дивлюся, такий от зазорчик тут доволі такий невеликий. Треба буде перепробувати всі остальні магазини, як вони сюди будуть ставати. Чи оцей от прилив сам по собі, він чи не буде заважати. Руків'я, ну, візуально дивишся, да, пише SIG Sauer, все, але ж, ну, до чорт таки, вона мені нагадує Magpul, це руків'я. Тобто міняти їх можна. На 308 так само телескопічний прикладик, я думаю, що також можна буде замінити. Тобто оцей Magpul поставити на що-небудь інше, те, що вам буде більш до вподоби. Сподобалось дуже, що різьби нарешті вони пішли тут дюймові, тобто не такі, як в деяких модельках, там, де вони йдуть метричні, і для того, щоб вам встановити якийсь чи дульник, там, чи ще що-небудь, вам треба буде перелопатити купу всього, те, що підходить іменно до Зіга. Тут ні, тут, дякувати Богу, все вони підійшли до цього культурно. Регулюємо газблоки теж, я вам скажу, грамотно підійде. Тобто максимально спростили інформативність, тобто тут на 308 вказано там супресором, без супресора. До речі, всі оці от отвори, які тут ідуть, це береться боєприпас, умовно кажучи, Ви вставляєте його раз і переключаєте, переводите в один або в другий режим. В 23-му інформативні таблички так звані. От вони нанесені отут. Тут іде стрілочка мінус, тут іде стрілочка плюс. Відповідно, відкрили, тобто додали, закрили подачу газу. Так само в 308-му тут пише супресор і стрілочка вниз. Тобто, якщо нам треба, ми перевели на супресор, відвели від супресора. Я вам скажу, що тактильне відчуття і відчуття віддачі самого карабіна – це ну, далеко не саме останній фактор, який впливає на вибір самої зброї. Тому що інколи, ви ж знаєте, да, коли береш любу зброю в руки, от здається, така класна, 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 і ти пару пострілів робиш, кажеш, та ні, щось воно якось не так, якось воно не то, якось воно не те. Так, от тут і я говорю, на жаль, поки на сьогоднішній день немає такої можливості. Коли дивишся на ці карабінчики, я вам скажу, от приємно око радує те, що видно, що тут люди підійшли, так знаєте, з такою педантичністю дивишся, да, там, тут кути зрізані, там заполіровано, тут убрано, там, допустим, прилівчики загнані. Тобто тут, ну, от видно, що, знаєте, що зроблений людьми для людей. Тобто дуже цікаво, класно. До речі, є таке застереження, якщо хтось захоче познімати ці всі цівки, то оці всі гвинтики, вони йдуть на дюймових розмірах і вони йдуть на локтайлах. Тобто, якщо у вас немає відповідних правильних ключів і ви не вмієте користуватися, скажімо так, підручними засобами, які у вас є, тобто для того, щоб його відкрутити, локтайл, ми всі знаємо прекрасно, що його треба нагріти. Так от, у вас є дуже великий шанс це все діло зіпсувати. І якщо ви його зіпсуєте, то знайти заміну цьому гвинтику буде доволі проблематично. Це я от буквально перед тим, як записати цей відосик, це <clears throat> у хлопців деяких позичив цю інформацію. Так що, хлопці, простіть за... Так от, карабін в 23-му має 7-й твіст, 308-й має 10-й твіст. Ну, відверто вам скажу, 308-й, маючи таку довжину ствола, 10-й твіст, ну, це гармата, реально це гармата. І вішати сюди саунд-модератор, я вам скажу, сюди треба щось достойне, гарне, путнє вішати, тому що уявляєте, да, який буде вихлоп з цього карабіна і наскільки розпечені гази будуть звідти виходити. Тобто я вважаю, що коли людина буде вибирати дану модель, вона має чітко розуміти, на що вона підписується. Тобто зброя класна, зброя робоча, зброя, скажімо так, заставить рівень стрільця підтягувати свої навики до того часу, поки зброя не скаже, да, все, я признаю, ти лучший.
Тобто це зброя, яка не, ну, скажімо так, яка не зовсім буде нормально працювати, якщо ви будете сюди вішати щось із розряду кулібіних. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Так само я вам скажу, що коли будете користуватися такою зброєю, треба чітко розуміти, що у вас в руках. Тобто треба трошечки полистати інструкцію, подивитися якісь відосики цікаві, корисні, пізнавальні, десь погуглить, для того, щоб не залізти в певні вузли даного карабіна і потім не розводити руками і не казати, да я ж нічого, я тільки буквально чуть-чуть воно тут вилетіло і все, тепер я не знаю, куди його засунути. До чого я веду? До кожної зброї потрібен свій правильний підхід. Якщо ви вважаєте, що все воно, ну, автоматика, воно буде працювати, так, воно буде працювати, але не забувайте, будь ласка, що це зброя трошки іншого рівня, це зброя, яка все-таки потребує трішки мізків і розуміння, що ви робите і для чого. Сказати, що вона якась занадто розумна, я не скажу цього, це однозначно, вона примітивно проста. Коли ви її розбираєте, ви розумієте, але просто не треба лізти туди, куди не треба лізти. Що я маю на увазі, коли говорю, не треба лізти туди, куди вас не просять, як говориться. Хоча я невеликий прихильник розбирання карабінів на камеру, але тим не менш. Значить, дивіться, що я мав на увазі. От, наприклад, ми витягуємо цю їхню затворну групу. Оці всі пружини, оці всі направляючі, оці всі піни. Тобто ви розумієте, що оце все, воно не продається як до штатних любих других арок. Розумієте, так? Тобто з цим ми поводимося вкрай обережно. Так само руків'я зведення, воно нестандартне, воно їхнє рідне зіговське. Коли звернути увагу на саму якість виконання карабіна, то я вам скажу, що дивишся тут, так? Тут м'ясо, тут реально, тут відчуваєш, що ти тримаєш в руках зброю. Тобто це масивний, добротний, хороший карабін. От реально, коли ви його берете в руки, ви розумієте, що це новий рівень, це зовсім, зовсім не та зброя, яку до цього крутиш і обслуговуєш. Тобто це реально класна штука. Оце те, про що я вам хотів сказати. Да, є такі нюансики, от, наприклад, ці ж самі піни, ну, я не знаю, могли б уже тут заглиблення зробити спеціальні для того, щоб можна було видалити все-таки кулею той пін. До речі, стандартно заводу вже тут встановлена така от резинова проставочка, яка забирає люфт між апером і ловером. Теж приємно, цікаво. Одні використовують гвинтики, болтики, там, які піджимають, тут а стоїть же ж та резиночка. Наскільки ця резинка довговічна, я не знаю, але ж я не думаю, що ви прям ту резинку будете туди-сюди смикати постійно. Тобто вона стоїть там собі, де і стоїть. Ну, а от стосовно цього потайчика, якщо вдруг, може, колись хтось побачить із тих, хто має вплив на це все діло, то, будь ласка, зробіть все-таки тут потайчик для того, щоб ми могли це все діло гарненько видавлювати. Тому що, як правило, оці ж от калібр оцих пінів, він відповідає кулі 5,56. Тобто ми його можемо видавити саме оцим от патроном.
Так само, як і регулювання, те, що я вам показував, так само воно розраховано під 5,56. Тобто це коли вам не дуже зручно, ви берете боєприпас, видавили пін, відкрили, зробили технічку, закрили і погнали далі. Отакий короткий екскурс. Ми не забули про розіграш. Переможці будуть висвітлені в кінці відео. Всі, хто себе знайдуть в списку переможців, будь ласка, зв'яжіться з нами. В описі під відео буде один із варіантів, який вам буде зручний. Виберіть просто, як з нами зв'язатися, і виберіть свою табличку для подаруночку. На цьому буду коротенько зав'язуватись. В подальшому постараємося щось більш цікавішеньке вам розказати. На все добре.